Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як подивитися свій заробіток на YouTube. До мене прийшов такий запит, тому я вирішила записати невеличке відео на цю тему. Для того, щоб подивитися заробіток, ви повинні спочатку залогінитися в своєму аккаунті в Gmail, зайти до YouTube, бачимо, це YouTube Studio, там, де ви заливаєте свої відео, і перейти до аналітики. Бачимо, ось тут є відділ аналітика, і далі тут у нас є можливість подивитися приблизний дохід. Зверніть увагу, що це реально приблизний дохід. Я зараз покажу, де реальний ваш дохід подивитися можна буде. Тут ви можете обрати дохід за період, за якийсь, який там вам буде найцікавіший. Ось. І ось бачимо, що тут у нас дані за два попередні дні обробляються. Це нормальна ситуація. Взагалі вся статистика тут з затримкою в 2 дні збирається. Ось, але приблизний дохід ви також можете подивитися. До речі, хочу одразу звернути увагу, ось отут пік у мене по переглядам був і пік по доходам, бо якраз тематика у нас вийшла «Як стати інвестором», а це така грошова цільова аудиторія, тому тут у мене прям пік по заробітку був. Окей, принцип заробітку такий, що ви повинні спочатку в монетизації, якщо ви російською мовою дивитесь, тут монетизація написана, українською мовою інтерфейс, тут написано дохід. Тут ви повинні погодитися давати різні варіанти реклами, можна давати, підключати рекламу в шорцах, звичайну рекламу, спонсорство. Бачимо, що у мене тут активована, активована. Якщо у вас не активована, ви повинні це активувати. Всі такі моменти. Не активована, це у мене покупки лише. Ось, але це для цього потрібен інтернет-магазин. Можна і так робити. Ось. А тепер, де дивитися реальні гроші? Для цього у вас повинен бути Google AdSense. І тут він підтягує дані, от реальний баланс. І бачимо, що у мене не було ще ніяких платежів, реальний баланс 76, майже 77 доларів. І бачимо, що тут буде збиратися на головній сторінці, це повністю всі дані по заробітку, тут і ваші сайти можуть бути. А саме для YouTube ось спеціальна вкладка є AdSense. Тут ось все, що можна подивитися, це вони ж новинку зробили таку, що це буде відображатися тут. І заробіток від сайтів буде в окремій площині збиратися вся статистика, а по YouTube в окремій в цій вкладці збирається ця статистика, тому їх тут реально, ну, реально мало що можна подивитися.
І вивід грошей від 100 доларів. Вони виходять автоматично, коли ви налаштовуєте свій обліковий запис, і там при налаштуванні платежів ви якраз і робите інформацію, додаєте, куди вам виводити гроші. Автоматичний вивід, виводять вони гроші від 100 доларів. Ось, тому, в принципі, подивитися все це досить таки швидко і просто можна це подивитися в аналітиці. Або по конкретному відео також можна подивитися таку ось невеличку аналітику, скільки бачимо приблизний дохід по цьому відео. Це також прямо всередині кожного відео ви можете це окремо ще подивитися, скільки ви заробили на конкретному відео. Якщо будуть питання, з радістю відповім. Дякую.